Я думаю, цю заставку пам'ятають чимало людей з ностальгією в очах. І як ви вже могли зрозуміти, сьогодні ми поговоримо про канал, якого вже немає з нами, на жаль, але все одно залишається теплим промінчиком ностальгії з дитинства Малятко ТВ. Отож, Малятко ТВ це закритий український дитячий телевізійний канал, який почав своє мовлення 1 серпня 2009 року і одразу мав назву Space Tune Малятко, але був перейменований 25 березня 2010 року в більш нам відоме Малятко ТВ. Власником телеканалу виявився ось цей вусатий дядько на ім'я Володимир Іванович Кметик, сценарист, продюсер та український актор дубляжу свій пацан. А голосом каналу спочатку була Леся Горова. Думаю, ви маєте її впізнати по голову. Веля не залякалась, вона засміялась, і ніжно каталі, промовила мур. А після неї Людмила Клименко. Ішов Заїць з ринку. Перець ніс морквинку. Слоганів каналу було тільки троє: з 2009 до 2010 був канал молоді і майбутнього. А пізніше розважаючи навчай та будь кращим. Програми телеканалу орієнтовані на сімейний перегляд. Тому весь контент, який там був, це українські та іноземні анімаційні мульти, серіали, пісні, віршики тощо. В етері демонструється понад 300 дитячих пісень, кількість яких зростає. Також телеканал виготовлює віршики, абетки та інші навчальні матеріали для найменших глядачів та їхніх батьків. Окрасами телеканалу є автори та виконавці популярних дитячих пісень: Леся Горова та Наталія Май, дитячі колективи Зернятко та Горличка та творчий центр Наталії Май. Як ви зрозуміли, я це вичитав з вікіпедії, як і в кожного престижного телеканалу, малятко мав свій логотип. Тому з 1 серпня 2009 року і до 25 березня логотип був такий. Та у зв'язку з перейменуванням каналу логотип успішно змінив на більш нам відомий логотип. Тип червоного кольору глянцевим надписом Малятко ТВ і знаходився у правому нижньому куті. Та коли я вже перестав слідкувати за цим каналом з 14 грудня 2020 року, і аж до кінця свого існування шрифт надпису логотипу змінено, а літери стали червоного, жовтого та зеленого кольорів. А тепер давайте безпосередньо перейдімо до того, що показували на цьому легендарному каналі. За 11 років на каналі виходило як зарубіжні мультсеріали, так і українського виробництва. А ще програми, документальні фільми та аніме. Тому швидко прийдемося по всіх проектах, які виходили. Можливо, про якісь ви вже забули, і це для вас буде приємною ностальгією. Отож, Біллі і Баді дрейкери. Замаскований хлопчик Даггі. Особисто мене цей мульт трохи бісив. Проте дивитися на реклами, де його розфарбовують або складали пазли, дивитися було цікаво та захоплююче. Зоосвіт, серйозно, один з моїх фаворитів, оскільки в дитинстві я був помішаний на різних тваринах і любив дивитися різні передачі про них. А тут ще й розказують це в мультяшному стилі: 10 фортібалів із 10. Кажанчик Пет, Крампети Лу. Лу, -лу -зі паду. Динофрос, кіту, маленьке зайчиня, Пригоди у Качиному порту. Седрік. Інамі. Чарівна карусель. Якарі, хороший мульт про те, як малий індіанець зі здібностями доктора Дулітла розуміє мову тварин і рішає всі проблеми на районі. Тіб і там там. Мартін Монін, Командир Кларк. Зіб-Зіб, Маленький малабар. Казки єті. Рівень Маркуса, Скеля і Паток. Лисиці та бурсуки. Лорена зірка. Тротро. -тро. Знаєте, перечислюючи мультсеріали, я зрозумів, що і сам не так багато їх дивився. Але приготуйтеся, бо зараз буде. Фархат, аромат, водоспал, База, бетон. Луї малює світ, ну і звичайно, наша легенда. Малесенькі звірятка у садочок разом ходять. дзвіночки, голосочки разом пісеньку заводять. Ла -ла -ла -ла, ла ла. ла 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 Веселі звірята, хто ще пам'ятає слова пісні? Бібі Блоксберг. Друзі ангелів, ось, ось що дивилися справжні чоловіки. Це вам не якісь Вінс, а друзі ангели. Монстри та пірати офіційно мій найкращий мультсеріал з цього каналу. Так, так ще по ньому були іграшки з Кіндрів, де я мав на секунду всю колекцію. Ідемо далі. Лис Микита, кім, китайська покахонта. Кіт Біллі, старий Том, ще одна легенда, старий кіт, який нагло живе в доброї жіночки, капусти джере, такий собі Гарфілд, але що сталося з оком, таємниця. Хайді, мелодію мають пам'ятати більшість. Хайді, Хайді, високі гори наш рідний ді. А якщо ви не пам'ятаєте, то саундтрек Останній з Могикан» мусять пам'ятати всі. Чорний Корсар, Шпиталь гільтоп, Кароліна та друзі, Ледача Сьюзі, Руде лисенятко Павло. Карлсон, що живе на даху. Диво Хлопчик Магічне Око, Супербойвіл, Таошу, хлопчик-воїн, диво Тигр, Інспектор Гаджет. Ну і звичайно, звичайно ж. Тоді розпочинаємо! Три, два, один! Вперед! Атака вірусів! Реа! Атака вірусів! Атака вірусів, Кокобіл. Також у свій час я фанатів від Вікі Вікінга, як від старішої версії на Малятко ТВ, так і новішої на пікселі. Сестрички кротики. І не будемо забувати про. Однозначно один з кращих мультсеріалів, як і музика до нього, так само, як і в Пінвіна Джаспера. Привіт! Привіт! Я Джаспер Джаспер. А я знаю, хто цей маленький Рубі, Кола Арчибальд, Курівка Коні. Тепер давайте перейдемо до аніме. Одразу попереджаю щось типу Наруто або Короля Шамана. Ви тут не знайдете. Отож, Аліса в країні чудес, Анна з Зелених Дихів. Білочка Бандертайл, Борці виру, Галактичні гонщики, Джекі і Джил, Єнотик Раскаль, Зоботи, Книга джунглів, легенда прозоро, дійсно легенда. Марко, Подорож Нільця Гольгерсона з дикими гусями. Попелюшка, Тіко та Друзі, Христофор Колумб і самий головний мультсеріал на каналі, ну, а точніше, аніме, Шанмао та квіточка Джим. Я думаю, його пам'ятають всі. Та попри всі ці мульти та аніме, були ще старі українські, які транслювалися чомусь пізно вночі. А з телепередач був дитячий фестиваль з Фітлячок, де показували я. Діти співають та танцюють під різну музику. Також, окрім годинних реклам про матрац Стопер Каспер Ортолайте, і як ще вони бісили, розказували казочки та віршики з різних книжок, від яких я не дуже фанатів. Та все ж це було. І хоча я сам мав книжку Абетка Акула, Зубата», дивитися по телевізорі, як Ганна Чубаш переповідає кожний віршик, було не дуже весело. Та все ж нічого не вічно, тому у зв'язку з російським вторгненням в Україну телеканал ухвалив рішення призупинити своє мовлення і передати всі кошти на допомогу зсу. І хоча 13 квітня телеканал відновив мовлення про те ненадовго. І вже 1 липня 2023 року телеканал припинив своє мовлення. Згідно з вікіпедією канал, закрили за неспроможність сплачувати за трансляцію. Ось так і підійшов кінець епохи малятку. Тіві. І знаєте, під час написання сценарію мені самому стало сумно усвідомити, що такого каналу вже немає. І хоча я за останні роки його не дуже дивився, все ж таки це один з тих каналів, який подарував нам дитинство. Якщо вам сподобався це відео, то поставте вподобайку і напишіть в коментарі, який ваш улюблений мультсеріал з цього телеканалу. Ну а з вами був я Фурті. До зустрічі. Дивіться далі на нашому телеканалі.